Всім добрий день. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. І сьогоднішнє відео я хочу розпочати з отакого апарата. Це подрібнювач для гілля. Чоловік робив, робив. Не знаю, випробував він його чи ні. Але воно чомусь опинилось у мене. Кріплення під двигун. Все зроблено, вся станина повністю зроблена з нержавійки. Вал шириною на тридцять. Потужний маховик. Дивіться, крутнув ледь-ледь. А скільки крутиться. Шків новий. Ну, він в користанні був, то, напевно, ну, не знаю його долю. Як він, що він, де він, не буду розповідати. Такий він має вигляд. тисяча вісімсот. Гідроциліндр потужний. Півтора мет-, півтора метра в розложеному вигляді. Шток товщиною п'ятдесят міліметрів. Шток ідеальний. Вихід штоку п'ятсот п'ятдесят, товщина гільзи сто, між вухами, між центрове тисяча чотириста тридцять. тисяча вісімсот гривень. Листи заліза залишилися чотири, два однакових по чотириста п'ятдесят гривень, номер три чотири розміри. І номер один два. Ось такі розміри, ціна чотириста двадцять триста дев'яносто. Там чоловік казав з ес ем те, е, скільки буде коштувати доставка. Напишіть у Viber. Торгуємо в Viber, не в комен-, не в коментах. Ящики сто п'ятдесят триста великі. Нижній ящик відкривається електрозамком. Поворотне коло три з половиною не змінилось, діаметр тисяча тридцять. Вентилятор радіальний тисяча двісті гривень. Зараз переверну, покажу, що він не гнилий. Ну, стан видно. Пішли до лапок. Лапки з болтами по сто, отакі лапки по сімдесят. Карданчик триста, такий кардан шістсот. І дещо нове. Дещо нове приїхало сьогодні. Ось така нова річ. Дивіться по шківах. Бачите, фарба ціла, не витерта. Абсолютно нове.
сімсот. Оце було з ним в комплекті. Крутиться щось, можливо, стіл підтягувало, можливо, щось піднімало, не знаю. Ну, от так я його знайшов. Це двісті п'ятдесят, це сімсот. Ось така річ. Це також циркулярка. Ось сюди кріпиться пилка. Тут все крутиться. Шківок, один нюанс. Ось відбитий е, цей кришка підшипника відбита. п'ятсот. Центр такий. Такий має вигляд. Тут розкручується. Розкручується, там можливо замінити підшипники. Чи що там ще можливо замінити. Сам він крутиться. п'ятсот, чотириста п'ятдесят. Колесо двісті п'ятдесят. Так, потім це ес ка сімдесят п'ять, підігнутий шток, можливо, кому потрібна сама гільза, можливо, в кого повідбивало вуха. п'ятсот гривень. Такий циліндр триста. Далі диск з ступицею. Сівалка тисяча двісті. Ромашки акційні. Півметрового діаметру, випуклі всередині. Ось, бачите, випуклість така всередині. По двісті п'ятдесят гривень. Такі диски. Там вони триста шістдесят, є триста сімдесят. Кому які потрібні, вибору там більші, менші. По сто п'ятдесят гривень. Ступиця шестишпилічна вісімсот. Москвич ступиці чотириста п'ятдесят штука. І сьогодні підвіз отакі ступиці. Не знаю, з чого це. Прокоментуйте. Можливо, газель. Ну, щось для газелі важкувато. Пара дві тисячі. Фуганок на два ножі. вісімсот гривень. Стан робочий, підшипники не розбиті. Лампи станочні. Дві. Ось така маленька станочна за сто гривень. Хтось скрутив абажур. І отака в гарному стані триста. І ось така лампа. З патроном, з усім. Ось тут така гармошка в неї. двісті. Набір корців сто п'ятдесят. Зараз покажу на руці приблизно. Зорієнтувати вас в розмірах. Оце весь набір, тут їх вісім штук. сто п'ятдесят гривень. Вила, бармаки по сто.
Так, переходимо до двигунів. Сьогодні на одній із металоприйомок хлопці мені підкинули двигунів. Ось такий. Це схоже на станочний двигун. Бачите, шківи. Розмір шківів такий, більший, більший і, най... і найбільший. Характеристики його ось два і два, здається, кіловати. Ну, можливо, буде так вам видно. Ось його характеристики, без очок я не бачу. Що там написано? тисяча сімсот. Ось такий маленький. Ну, це приблизно нуль двадцять п'ять. Трьохтисячник це. вісімсот п'ятдесят і такий самий ось вісімсот п'ятдесят. Тільки цей флянцевий, цей на лапах. Ось такий двигун нуль шість кіловата. тисяча там шістсот тридцять вісім обертів, чи що таке, не бачу. Такий тисячу гривень. Орієнтовно два плюс кіловата, півтори тисячі обертів, дві тисячі. Так, з півнолью в попередньому відео в мене вийшли такі форс-мажорні обставини. Ось я капнув масло ледь-ледь. І все тепер воно працює. О, бачите, діаметр її ось такий. дев'ятсот гривень. Так, це не продається, це в Одесу поїде. Дві, два пристрої, пристрої для кукурузи по триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят діаметр диска, двісті сорок гривень. Залишилось зовсім мало. Встигніть купити. Дві борони по п'ятсот на плуг. Стійка тисяча сімсот гривень. В робочому стані поставив, поїхав, прикріпив. Нема в ній лопнутого ніде, ні підігнутого, абсолютно все рівне. Картофлекопач тисяча. Такі маленькі диски ромашка на триста вісімдесят двісті гривень. По сто п'ятдесят хомути. Насос вісімсот. <coughs> Такі хомути нові по сто п'ятдесят. Балони кисень і товстостінний балон з вогнегасника по двісті п'ятдесят гривень. Таке потужне точило. Ось довіз я ці підпори. Точило на, на задатку. Чоловік обіцяв в четвер забрати його. Талька. Комплектність Шків за такою рамкою. Трос, гак, сама талька дві тисячі двісті. Потім редуктор уже тисячу разів я показував, один до двох з половиною, три з половиною тисячі гривень. Шестерні в гарному стані розбирав. Тепер я деякі речі розбираю. Ну і на завершення сейф. Кому цікаво, пишіть у Viber, мій номер Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. І рукавички. Не забувайте, що маю рукавички різного плану. Ось такі. двісті сорок гривень упаковка, там дванадцять штук. Такі, як на мені, упаковка сто двадцять. Помаранчеві отакі триста, упаковка десять. І отакі сірого кольору триста двадцять, також десять. Пар в упаковці. На завершення отакі підставки під меблі. Маю шість штук. Стан нормальний. Бачите, гума на всіх є підставках. триста гривень. І отакий насос новий. Не знаю, водяний він, прокоментуйте, хто в курсі. Ось його маркування. Трук якийсь там написано. І маркування також ось є. двісті п'ятдесят гривень, він новий. Що, на цьому все. Буду закінчувати сьогоднішнє відео. Зараз, можливо, вимкнуть світло. Спробую завантажити. Всім дякую за увагу. На все добре. До побачення.